Номер тисяча чотирнадцять, сторінка двісті двадцять три. При яких натуральних значеннях А дріб? Перше, А шостих буде правильним. Друге, п'ять атих буде неправильним. Перше, дріб правильним буде тоді, коли чисельник буде меншим за знаменник. Тобто наш дріб А шостих буде правильним, якщо А буде менше за шість. Тобто, якщо А дорівнюватиме один, два, три, чотири або п'ять. Тоді у нас буде п'ять наступних правильних дробів. одна шоста, дві шостих, три шостих, чотири шостих, п'ять шостих. Друге. п'ять атих буде неправильним. Дріб неправильний тоді, коли чисельник більший за знаменник або йому дорівнює. п'ять атих буде неправильним, якщо А дорівнює п'ять або А менше за п'ять. Тоді А можемо записати дорівнює один, два, три, чотири, п'ять. Менше за п'ять або дорівнює п'ять. І отримуємо наступні неправильні дроби. п'ять перших, п'ять других, п'ять третіх, п'ять четвертих, п'ять п'ятих.